Чи можна уточнити дані через електронний кабінет військовозобов'язаного з вісімнадцятого травня? Які статуси передбачені замість обмежено придатного в оновленому положенні про В Л К? Та як отримати працівнику трудову книжку на руки без звільнення? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять дев'ятого квітня по третє травня. Поїхали! Закон про мобілізацію з вісімнадцятого травня передбачає добровільну реєстрацію в електронному кабінеті військовозобов'язаного призовника або резервіста. Наразі вручення повісток через такий електронний кабінет не передбачено. Проте саме через нього можна уточнити дані. Справа у тому, що з вісімнадцятого травня відведено шістдесят днів для уточнення даних усіх, хто стоїть на військовому обліку. Якщо громадянин знаходиться в Україні, то уточнити дані він може, обравши один із способів через Т Ц К, ЦНАП або електронний кабінет. Електронний кабінет – найпростіший спосіб, адже допускає уточнити дані у зручний час, що проблематично при відвідуванні Т Ц К та ЦНАПу. Крім того, легше уточнити дані через електронний кабінет і громадянам, які перебувають за кордоном. Тож, коли запрацює електронний кабінет? Кабміну для його запуску відведено час до сімнадцятого червня. Проте заступниця міністра оборони вже анонсувала запуск роботи електронного кабінету вісімнадцятого травня. При цьому очікується, що доступ до нього можна буде отримати через мобільний застосунок. Як уточнити дані з вісімнадцятого травня? Про це у новому курсі про мобілізаційні зміни на кадровій платформі номер один. Із четвертого травня набирає чинності закон, який скасовує поняття «обмежено придатний». Відповідно, усі громадяни, визнані обмежено придатними для військової служби, підлягають повторному медогляду. На це відведено дев'ять місяців з четвертого травня двадцять четвертого року до четвертого лютого двадцять п'ятого року. При цьому на військово-лікарську експертизу громадян із статусом обмежено придатний направляє саме Т Ц К. Так ось, вже є зміни до положення про військово-лікарську експертизу, у тому числі й про В Л К. За результатами повторного медогляду громадянину може бути наданий один із статусів – придатний або непридатний. При цьому, як свідчить оновлене положення, ці статуси також мають підвиди. Повністю придатні, придатні до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони.
Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, непридатні до військової служби з переоглядом через шість місяців, тимчасово непридатні, потребують лікування відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Зауважу, що роботодавець не має відношення до процедури проходження повторного медогляду своїми працівниками із статусом обмежено придатний. Бажаєте бути в курсі всіх новин з військового обліку? Тоді вам у рубрику «Новини та статті» на kadroland. Вже неодноразово від урядовців та нардепів лунали заяви щодо розробки механізму із бронювання через портал Дія. Нарешті на сайті Кабміну з'явився проєкт постанови. Давайте коротко поговоримо про те, що власне готується. По-перше, забронювати через Дію зможуть виключно підприємства, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для потреб забезпечення Збройних сил, інших військових формувань, а також критично важливих підприємств. По-друге, через Дію можна забронювати строком до шести місяців та на один місяць. Якщо всі відомості зійшлися і немає помилок, то працівники бронюються до шести місяців. Якщо є неточності, то працівники бронюються на один місяць і тільки один раз. Які це неточності? Наприклад, номер військово-облікової спеціальності військовозобов'язаного не визначений у переліку ВОЗ, або неспівпадіння одного символу в серії та або номері військово-облікового документа. У разі бронювання на один місяць працівник має з'явитися у Т Ц К для уточнення військово-облікових даних. Разом із тим, для бронювання через Дію потрібно пройти ідентифікацію у Дії і сформувати список у Дії. Постановка на спеціальний облік відбувається автоматично. Витяг або сертифікат про бронювання військовозобов'язаного формується в електронній формі засобами порталу Дія. Детальніше про бронювання через Дію розповідала Тетяна Донець на вебінарі. Запис доступний усім передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці нагадує, що забороняється в рекламі про вакансії висувати вимоги, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання, наприклад, за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, перелік великий. Тож, якщо в оголошенні про вакансію, наприклад, роботодавець зазначить, що на посаду інспектора з кадрів шукають жінку віком від тридцяти до сорока років з вказівкою на те, щоб кандидати, які проживають за межами регіону, не турбували, це буде прямим порушенням законодавства про працю.
За таке порушення передбачено штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент вчинення правопорушення. Зараз це вісімдесят тисяч гривень. Маєте питання про вимоги до оголошення про вакансії? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Держпраці продовжує коментувати відпустки без збереження зарплати, зокрема на період дії воєнного стану, яка передбачена частиною третьою статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, та працівникам, що перебувають за кордоном чи В П О, частина четверта статті дванадцятої вказаного закону. Одразу щодо сумарної тривалості. Відпустка без збереження зарплати за згодою сторін під час дії воєнного стану не обмежена тривалістю дев'яносто днів, тобто може тривати і сто, і двісті, і більше днів. Головне – згода працівника і роботодавця та оформлювати таку відпустку у рамках кожного продовження воєнного стану. Період цієї відпустки не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку з двадцять четвертого грудня двадцять третього року. Неоплачувана відпустка працівникам за кордоном та В П О може надаватись на увесь період дії воєнного стану тривалістю не більше дев'яноста календарних днів. Період цієї відпустки не зараховується до стажу, що дає право на щорічну відпустку. Детальніше про відпускний стаж у курсі про щорічні відпустки від Яни Ярошенко. Держпраці перераховує випадки, коли роботодавець може видавати на руки працівникам паперові трудові книжки, які ще зберігаються на підприємстві. Перший випадок. Роботодавець зобов'язаний видати паперову трудову книжку при звільненні. Другий випадок. Якщо підприємство розташовано у зоні активних бойових дій, то роботодавець має право самостійно прийняти рішення про видачу паперових трудових книжок на зберігання працівникам навіть без звільнення. У законі ж номер дванадцять сімнадцять, на нашу думку, не чітко визначено момент, коли ж працівнику можна віддати на руку паперову трудову книжку, чи то після передачі відомостей з паперової трудової до П Ф У, тобто після оцифрування, або ж після десятого червня двадцять шостого року. Однак немає підстав відмовити працівникові у видачі на його вимогу паперової трудової. Тобто, якщо працівник надає заяву із проханням видати йому на зберігання паперову трудову книжку, то роботодавець має право задовольнити цю вимогу. До речі, Держпраці підтримало таку думку. Детальніше у курсі «Трудова книжка двадцять чотири. Швидкий перехід на електронну» на kadroland. Наприкінці нагадую про наші безкоштовні вебінари, які відбудуться сьомого, дев'ятого і десятого травня. Поговоримо про військовий облік по-новому, гарантії для мобілізованих, демобілізованих та про проходження В Л К чи відвідування Т Ц К, а також про нові підстави для звільнення та домашніх працівників.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!